Давай з тобою, тільки дівчата. Давай з тобою, пацани! Стоп. Є таке трохи, знаєте, несправедливо, бо дівчата такими післявими голосами їх сильно чути. А мужики такі щось. Отакого. Значить такого, дівчата. Всі дівки, піднімаєте ліву руку догори. І тако, а ти виключи світло, чуєш? Василь, вироби. Вироби фонарик, бо то дуже інтимно, да. О. Тихо, тихо. Тишина і порядок в залі, тишина. Ніхто не кричить. Дівчата підняли руку і акуратно опускають руку в карман пацана, який стоїть збоку. Тихо, не смійтеся, тут дуже серйозна річ. Там є два регулятори і одна фігня непонятна. Ту фігню непонятно не трогаємо, крутимо тільки круглі регулятори. Якщо мужик чужий, включи світло. Включи, я покажу. Врубай лампочку. Так. Якщо мужик чужий, нормально береш той регулятор і регулюєш в любу сторону, як хочеш. Якщо мужик свій, акуратненько, трьома пальчиками, так, того джентльмена в голубій футболці нічого не регулює, де йому ще не треба. Не треба. Йой, ти регулятор, тобі кілька років. І так, якщо мужик свій, акуратненько, один раз прокручуємо, і він такого стане чуть-чуть на шпиньки. Другий раз регулюємо, в нього появиться така дебільна, але дуже щаслива посмішка на лиці. Бо як мого усатого братана, да. Отака, один-один. І третій раз регулюємо жорстко по команді. Чітко по команді, тому що, вважайте, бо буде говорити, як Вітя Павлік ціле життя. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Крутим! Крутим! Давай з тобою, пацани!